Вітаю вас на каналі. Такий є део сенс. І ось такий є ремкомплект до задніх гальмів. Так, є така робота. Так. Хто там? Ну що там таке? Ти що робиш? А ти що робиш? От такого має сьогодні помічника. З такого я не знаю, чи як ми ті гальма нині зробимо. Ти, певно, сі вдарив вже десь головою в руль, ні? Давай, заїжджай на яму. Давай. От такого маю помічника. Ні, сі, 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 сі. Ні, він їхати вміє, просто так треба було заїхати ближче під той край. Ближче з тої сторони, щоб мати можливість і до того колеса, і мати можливість до того колеса. Так. Що? Ось така краса. Солдатик. Пружинка. Так, барабан зняв. Ось таке. Ось є таке барабани. Сипеться все. Ну, колодка так, колодка одна. Ну, та, треба міняти. Треба міняти і тим більше. Колодка, бачу, вискочила. Бачимо.
Все згнило. Тут взагалі згнило.
Угу.
Так. Так, але щось. Бачиш, якась кришиться.
Угу.
Чи то коли я витягав, вибивав. Так, зараз то все почистити. Ну, я зараз що подивився, чи то трохи рухається. А?
Ой. Так? Але мало що пішло, чуть-чуть.
Ну, то я мало що підняв. Та нам треба підтягнути. Все, далі що, щіточку терти і.
Ні, та скинь циліндр перш.
Так, трубки я не маю. Але чого? Спробуй таким спеціальним ключиком для трубок зняти той циліндрик. Ну, так, трубку купити. Так, циліндрик я поміняв, хоча може його і міняти і не конче треба було, але то трошки було мокро з-під тих сальників. Було трошки мокро. Вирішив поміняти. Ну, то потім треба буде до сенса зібрати то і кудись. Запчастину. Так, заглушив тую, там, де подшипник, і трохи сточив барабан, бо трошки мав виробітку. Так, зараз буду збирати. А ти чого сюди прийшов? Е? Чого ти сюди прийшов? Тікай. Так. Так, добре. Починаю з тих солдатів. Новий комплект. Приємно брати в руки. Приємно буде збирати. Так, то у нас є ліва сторона, так? Так. Так.
Ну, для порівняння. В принципі, то якесь тонше, бачиш? Ну, тонше. Ну, не знаю, ну то криве. Ось таке тепер роблять.
Ну, але тут на сенса та.
Ну, то пише.
Део, Ланос, Сенс, Нексія. Ну, та.
Пише сенс?
Та.
Вони її коротше, та й коротка. Та й ну.
Ну, не знаю. Пробуй. Але то і ти колодки міняєш, тобі все одно, воно ж йде до колодок.
В принципі, так. І пружина така. Де та стара пружина для порівняння. Або. Пружина зовсім дві різні, зовсім різні пружини. О. Та й тонше, та його більше.
Ну, збирай, ладно.
Та й жорсткіше дві. Так, <laughs> чомусь така проблема. Думаю, чіпаю, чіпаю, що ж таке? Не можна вчепити ніяк. Чомусь вискакує, той солдатик вискакує. Ніби комплект, все є, все нормально. А де та чашка з того старої? О, комплект ніби є, все нормально. Во старий комплект. Чашка сідає на пружинку. Ось, плотно, гарненько. Ось вона сіла, ось бік. Такий прикол. Чіпаю, чіпаю, ніяк воно мені, ну, не сідає. Вискакує, тої чашка вискакує, я так дивлюся. Що тут таке? О, вона не сідає ніде. Ну, пружинка не сідає. О, беру чашку, ставлю до старої пружинки. Прекрасно. Сіло нормально. Такий комплект. Тупо вона сідає.
Ну, що став старий?
Вона, певно, тая пружинка може війти в тую, така вона вузенька. Вона дві різні пружинки чомусь.
Став там ту.
Значить, ставлю стару пружинку. А що ж лише? Так. Так, новий, ну, стара пружинка підійшла ліпше. Ну, воно нормально сіло в одному рівні. Бо таке як воно сяде. Ну, як воно сяде, ну. Косяком по-любому буде косяком, буде вискакувати. Так. Є. Так, збираю далі.
Ти знаєш? Вже діло говорить. Ну? О.
Ти, ні, тобі не зверху, зверху дай, зверху дай, Сергій, зверху пружину дай. Не знизу.
Я, мабуть, сильно. Мабуть, тут.
О, все ходить. Так, треба ще прокачати. І все, чіпається барабан.